Друзі, всім привіт! Дружину керівника головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова Маріанну отруїли важкими металами. Вона пройшла вже курс лікування і нині відбувається останній етап, перед яким її повернуть додому. Хто отруїв Маріанну і які заяви спільноти на цю тему, говоримо сьогодні. Отже, друзі, низка засобів масової інформації, а тепер вже і сам очільник ГУР Кирило Буданов підтвердив, що його дружину Маріанну отруїли. Сталося це, ймовірно, через їжу. Далі вам процитую голову управління розвідки України. Вся світова громадськість вже знає цей почерк. Тільки одна країна у світі здійснює подібні терористичні акти, очевидно, і те, що не Маріанна Буданова була основною метою замаху, теж. Це заява Буданова, ну а ми нині поговоримо, що власне сталося. Отже, друзі, дружина голови розвідки скаржилася на погане самопочуття напередодні, тому здала аналізи, які виявили, що її отруїли. За даними джерел «Української правди», дружину Буданова, скоріш за все, отруїли через їжу. Ці речовини, далі цитата, жодним чином не використовуються в побуті, не використовуються, використовуються у воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини з конкретною метою. Ну і також повідомили, що отруєння підтвердилося у кількох співробітників Головного управління розвідки. В них е, симптоми отруєння проявилися трохи пізніше. Зараз вони також проходять лікування і загальне обстеження. Раніше в інтерв'ю Буданов розповідав, що в цілях безпеки його дружина живе разом з ним в кабінеті. І вони фактично двадцять чотири на сім разом із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому вкупі і харчуються, і проводять час разом.
А зараз у вас є от моменти, час на якісь такі от прості моменти людського щастя?
Моє щастя завжди зі мною, тому що моя дружина живе зі мною в кабінеті.
Тобто ви живете, в принципі, з дружиною тут?
Да, вона живе зі мною в кабінеті. двадцять чотири на сім.
Друзі, ну ви не раз чули в інтерв'ю і від інших працівників нашої розвідки про те, що на Кирила Буданова вчиняли замахи до і після повномасштабного вторгнення, про відповідні спроби росіян, їх було близько десятка, не тільки Буданова, але й кажуть, що проти Резнікова, і проти інших високопосадовців, і проти президента. Про все це раніше розповідав, зокрема, і очільник Служби безпеки України Василь Малюк.
Ворог сюди маршрутував виконавця, до цього вони ставили Перевірочне завдання агентурі, наявній в Україні, завдання щодо ліквідації одного військовослужбовця, був зроблений контроль за вчиненням злочину, імітація, фотовідгуки їм надіслали, вони за це вже розрахували гроші, зрозуміли, що ми можемо і вміємо працювати, і відправили вже безпосередньо виконавця для великої справи. Для початку вони сплачували сто тисяч доларів, щоб це все розпочати, а вже під час цього ми їх затримали. Заїжджав він через третю країну, ну і таких історій їх до десяти.
Нині розпочалося розслідування з приводу ймовірної спроби вбивства дружини начальника ГУР МО України. Взагалі, отруєння, друзі, це один із найулюбленіших способів російської верхівки розправитися з неугодними як росіянами, так і ворогами. Найвідоміші випадки, ви точно про них чули, це спроба вбивства Ганни Політковської. Вона була опозиційною журналісткою в Росії, правозахисницею, письменницею. Так от, особливу увагу вона в той час, коли на неї полювали, приділяла Росії в Чечні. Звинувачувала Росію в геноциді чеченського народу, а Рамзана Кадирова у викраденні людей та інших тяжких злочинах. У дві тисячі четвертому році Ганна Політковська була отруєна, перебуваючи на борту літака, що летів до Ростова. Після отруєння Політковська таки вижила, але в дві тисячі шостому році була застрелена в ліфті свого будинку. Не вдалося отруєнням, вирішили пострілом.
Вам лично известны, известны имена заказчиков убийств Политковской и Немцова?
Я все делал для того, чтобы раскрыть эти преступления. <clears throat> И соответствующие указания, поручения, приказы были отданы всем правоохранительным и специальным службам. Как вам известно, за совершенные преступления люди сидят в тюрьме. Значит, есть мнение, что они не заказчики, есть мнение, что, что заказчики где-то остались за скобками, что они спрятаны или спрятались. Но э, органам следствия и дознания это пока неизвестно.
Інший російський опозиціонер, ми можемо по-різному до нього ставитися і мати чимало претензій, як до кожного, власне, росіянина. Олексій Навальний теж був отруєний. Нагадаю вам, що за його інформацією, за думкою слідства не російського, а закордонного, він був отруєний чаєм в аеропорту, в Омській лікарні Навальний впав у кому і був підключений до апарату Ш В Л. Він вижив завдяки тому, що потрапив до Німеччини, де пройшов необхідне лікування.
Естественно, отравление рассматривается как одна из возможных причин ухудшения состояния.
Но кроме этого может быть ряд э, состояний, которые возникли остро и привели к э, такой же клинике. Мы работаем над всеми, исключаем, подтверждаем.
Ще один гучний випадок, про який навіть фільми потім знімали, отруєння Олександра Литвиненка. Це колишній офіцер Еф Ес Бе. Отруїли його у дві тисячі шостому році. Британський суд дійшов висновку, що його вбив співробітник Державної охорони Російської Федерації Андрій Луговий. В результаті спецоперації Еф Ес Бе схвалений, ймовірно, особисто директором Еф Ес Бе Миколою Патрушевим та президентом Росії Путіним. Речовина, від отруєння якої помер Литвиненко, тоді була визначена. Це був полоній. Інше вбивство сталося відносно нещодавно, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Микита Ісаєв, в Росії його називали перспективним політиком, новим Навальним. Отруєння сталося в поїзді, там же настала і смерть Микити. Розслідування не ведеться, заперечується сам факт того, що цього чоловіка вбили. І ще один випадок, який, мені здається, найвідоміший став в Європі – спроба вбивства речовиною «Новачок» родини Скрипалів. Друзі, Сергій Скрипаль, колишній полковник ГРУ, та його донька Юлія Скрипаль, отруєні дві тисячі вісімнадцятого року. Ведеться розслідування поліцією Великої Британії. Підозрюваними у справі є Олександр Петров та Руслан Боширов. Друзі, ну це ті самі, оця двійка, яке ж слово їм застосувати, недолугих чоловіків, які приїхали в Британію помилуватися шпилем Солсберійського собору, а не вбивати людей за їхніми даними. У цій версії відчайдушно ці двоє намагалися переконати світ, намагалися це зробити і російська пропаганда.
Друзья нам давно уже советовали посетить этот прекрасный город.
Там есть знаменитая, знаменитый собор, Солсберийский собор. Он знаменит не только во всей Европе, он знаменит, я так думаю, даже во всем мире.
У нас війна, і, безумовно, будуть полювати на перших осіб у цій війні, які напряму причетні, відповідальні, на яких покладена надія у вдалих спецопераціях. Чим вище буде відповідальність, тим дужче буде російська влада намагатися їх знищити. Ну а агентів, друзі, як в Києві, як ми бачимо, судячи з періодичної інформації Ес Бе У, так і в інших регіонах, достатньо. І просто зараз Впевнена, вийти на Хрещатик, пройтися, там є чимало тих, хто не проти поспівпрацювати з руським міром. Чому так? Тому що занадто довго ми толерували всіх тих, хто був близький з Росією. Подумайте про це. Це один із факторів взагалі знищення всього російського навколо нас. Ну і прискіпливої уваги до тих, хто перебуває десь там на межі, на нейтральній позиції. Десятий рік війни. Таких ще чимало в Україні. Сподіваюся, що ця справа буде швидко розслідувана і принаймні вийдуть на винних. Думаю, низка тих, хто харчував в, в розвідці, головному управлінні працівників, не така, не такий великий ланцюг. Тому чекаємо на інформацію. Я дякую, що ви підписані на наш канал. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона для декого не була. Ми з вами чесні, відверті і хочемо, аби ви знали, що насправді відбувається. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, як ви думаєте, на вашу думку, хто отруїв Маріанну. Ну і не забудьте, будь ласка, підтримати наш проект вашими донейтами. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Всі відео, які ми робимо щодня, ми робимо виключно за допомогою вас, наших глядачів. Досить чесна історія. Обіймаю. До зустрічі завтра. Па-па.